Грип, пневмонія, COVID-19 та бронхіт – захворювання, які найчастіше виникають у дітей та підлітків в холодну пору року. Медики наголошують, батькам варто пильнувати самопочуття дитини та у разі виникнення проблем, не зволікаючись, звертатись до лікарів. Більше про те, яких дій варто дотримуватись у разі хвороби та як застерегти себе від неї, дивіться у нашому сюжеті.
З настанням осені на теренах області фіксують підвищення рівня захворюваності у дітей. Найчастіше немовлята, дошкільнята та підлітки хворіють на вірусні та інфекційні недуги.
З вересня місяця у нас відмічається деяке підвищення зростання вірусних інфекційних захворювань. Дітки почали ходити до школи, скупчення, це організовані колективи сімейного типу, на жаль, є захворювання, коли вся сім'я, вірусні інфекції, маленькі до року і старшого віку звертаються до нас і госпіталізуються, і амбулаторно обстежуються.
Окрім вірусів та інфекцій, в осінньо-зимовий період медики значно частіше фіксують випадки респіраторних захворювань.
Виникають такі захворювання, як пневмонія, це запалення легень, або бактеріальні бронхіти, вірусно-бактеріальні бронхіти, які часто потребують активного лікування не тільки в амбулаторних умовах, а також і в умовах стаціонару.
Фахівці наголошують, якщо ви виявили у дитини прояв перших симптомів захворювання, не зволікайте та якомога швидше звертайтесь по допомогу до лікарів.
Батьки, які звертаються одразу до сімейних лікарів, до нас, до інших фахівців, вони вчасно все ж таки діагностуються, тому що менінгіти, менінгоенцефаліти також маскуються в перші дні захворювання як вірусна інфекція і підкишкові інфекції, тобто і також хірургічна патологія може бути пропущена. Тому якомога раніше звернуться до фахівця з метою корекції лікування.
За словами лікарів, найефективніший метод профілактики та захисту від хвороб – це вакцинація.
Науково підтверджений захист – це є вакцинація, тобто ті дітки, які вакцинуються відповідно до календаря, а в наш календар входять вакцини, деякі вакцини, які профілактизують респіраторні хвороби, то, звичайно, ті дітки хворіють значно менше.
Окрім того, аби вберегти себе та своїх близьких від вірусно-інфекційних захворювань, варто пам'ятати та дотримуватись таких профілактичних методів, як оздоровлення і обмеження контакту з хворими людьми. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.